Всім привіт! Сьогодні в моєму відео, як я мариную підчеревок. М'ясо порізати треба. У мене таке ось доволі такими немілкими кусочками, скажімо так. М'ясо в мене тут кіло 200. Для маринування готую ось таку суміш. На дні там сіль, тоді соєвий соус, приправи до шашлику, часник сушений, перець молотий, паприка, як бачите, і все, здається. Зараз ще додам сюди пару ложок столових олії, все гарненько перемішаю і цим маринадом залью м'ясо. Буде маринуватися, накрите кришечкою у холодильнику. Коли буду готувати, не знаю. Скоріш всього, після Нового року. Сьогодні 30 вже вечір. Тому нічого з ним не буде, буде все ок. Маринад готовий. Здається, я забула сказати, що тут іще чайна ложка меду. Мед у мене такий густенький, тому, може, десь вон якісь шматочки ще й зостались. Ну нічого, він в м'ясі розійдеться. І так, м'ясо вже в маринаді. Закриваємо кришечкою, трішечки можна так колотнути його уже під кришкою. І все, ставимо в холодильник і готуємо, коли нам треба. На все добре, друзі! Підписуємося, ставимо лайки, побачимось. Пока-пока!